Всім привіт! Сьогодні ділюсь рецептом пасти з куркою та грибами. Філешку чистимо та подрібнюємо на шматочки, піджарюємо на маслі, яке вам подобається. У мене це оливкова олія. Ось, смажимо до золотистої скоринки, потім додаємо печериці. Тим часом відварюємо а, пасту, яка вам подобається, яка у вас є. У мене це тельятеля. Ось, ось так подрібнюю гриби. Воду посолила для пасти. Куриця вже підсмажилась, додала гриби без цибулі, додаю соєвого соусу, потім заливаю це все вершками грамів сто п'ятдесят. Ось таким чином воно все смажиться. Тим часом паста вже приготувалася, зливаю на сито і відправляю до куриці з печерицями. Ось таким чином все це ретельно перемішую, посолила, поперчила, звісно, і ось так викладаємо, присипаємо сиром, любий, який у вас є, пармезан або моцарелла, або любий твердий. Всім приємного!